Росіяни вдарили у Запоріжжі по готелю, де розміщувався офіс ООН з евакуації мирних людей з Азовсталі. Вони влучили туди вчора під час чергового обстрілу. Координаторка ООН в Україні Деніз Браун заявила, що вона приголомшена такою звісткою, і цей терористичний акт є абсолютно неприпустимим, адже організація часто розміщувалась у цьому готелі. Вона заявила, що її команда використовує його як базу під час неодноразових поїздок у місто. Браун заявила, що кількість невибіркових ударів, через які було пошкоджено цивільну інфраструктуру та через які загинули та отримали поранення мирні жителі, досягла неймовірних обсягів. І вони є порушенням міжнародного гуманітарного права. Вона закликала Російську Федерацію дотримуватися своїх зобов'язань згідно із міжнародним гуманітарним правом і негайно припинити обстріли по Україні. До речі, цікаво, чи влучання в базу ООН хоч трішки змінить вектор їхньої риторики і, можливо, вплине на рішучість у діях. Загалом росіяни порушували міжнародне право з самого початку вторгнення. Вони робили все, щоб не дозволити міжнародним місіям евакуйовувати мирних маріупольців під час блокади. Обстрілювали транспорт та зривали усі домовленості. Нагадаємо, що цього тижня окупанти двічі обстрілювали ракетами Запоріжжя. Загинуло 4 цивільні людини та було поранено 23 особи. Також Міністерство оборони повідомило, що в Запоріжжі на території готелю, який росіяни атакували ракетами в четвер увечері, працював дитячий денний табір. Його робота була щодня до 18:00, тоді як обстріл почався близько 19-ї. Як вважають відомстві, лише диво вчасно врятувало дітей від російських убивць.